Пропонуємо вам дизельні насосні станції для зрошення. Це насосна станція тільки ось привезена, 24 рік. Пульт керування, соленоїд, дизельний двигун JohnDeere. Ще вона скомплектована. Оп, колеса. Насос Caprari. Опа, так. Акумуляторна батарея, дишло прив'язане, вихлопна труба зверху. Це трубопроводи до неї. Великий сітчастий фільтр складається, бачите, там внутрі рішотка одна, тут сітка, щоб можна було забирати зі ставка. Трубопроводи, 6 метрів всасуючих трубопроводів, лебедина шия. Це на виході, щоб поток стабілізувати. Так, радіатор. Ну, така насосна станція. З приводу купівлі, підбору, замовлення. Звертайтеся до нас.